Він запропонував формулу визначення сили тертя, яку зараз вивчають у школах. Французький фізик Шарль Огюстен Кулон. Вчений розрахував у конструкції багатьох паризьких споруд. Виявивши дивовижну винахідливість, Кулон сконструював прилад для вимірювання надмалих сил, крутильні ваги. Цей винахід дав можливість ученому поставити серію експериментів і сформулювати у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році знаменитий закон електростатики. З часом дослідники встановили, що закон електростатики відкрив інший вчений, англійський фізик Генрі Кавендіш. Це сталося задовго до відкриття Шарля Кулона, але з якихось причин Кавендіш не оприлюднив його, тому закон носить ім'я французького фізика. Скрізь у його дослідженнях ми помічаємо мудрість у виборі фізичних гіпотез.
У серпні тисяча вісімсот шістдесят шостого року відбувся черговий переділ земель Старої Європи. Підписанням Празького пакту і перемогою Прусії завершилась Австро-Пруська війна, яка тривала всього сім тижнів. У результаті Німеччина отримала новий устрій під гегемонією Прусії. Австрія залишилася поза Німецьким Союзом і згодом об'єдналася з Угорщиною в єдину імперію. Венеціанська область відійшла від Австрії до Італії. Перебіг усіх цих подій відбувався значною мірою під контролем пруського канцлера Отто фон Бісмарка. Мудрий політик не допустив повного розгрому Австрії, адже він бачив її союзником на випадок воєнних дій з іншими країнами. Я не знаю іншого способу судити про майбутнє, тільки за минулим.
Глибокомислячий майстер із власним стилем та оригінальною композиторською технікою. Таким постав перед російськими шанувальниками музики Микола Андрійович Рославець. Цікаво, що сам митець називав себе не композитором, а організатором звуків. Автор перших в Росії атональних творів розробив оригінальну систему звукової форми, споріднену додекафонії.
Сутність новацій Миколи Рославця полягала у створенні особливої організації музики, дванадцятитонової серійності. Усі звуки октави ставали незалежними один від одного, і традиційне співвідношення мелодії та акомпанементу несподівано зникало. Ця техніка здійснила переворот у музиці двадцятого століття. Музика – єдина всесвітня мова. Її не треба перекладати, нею душа з душею розмовляє.
Практика вітчизняного метробудування не знала таких темпів. Середня швидкість будівництва харківського метро становила майже два кілометри на рік. Другий метрополітен в Україні збудували за рекордні десять років. Роботи здійснювалися у складних геологічних умовах. Фахівці з Москви, Баку, Києва та Донецька прокладали тунелі під двома річками Харків і Лопань і густонаселеними міськими кварталами. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, з часу відкриття підземки, протяжність ліній і кількість станцій збільшилися вдвічі. Нині в столиці Слобожанського краю продовжують будувати метро. Особливість харківського метрополітену полягає в повній відсутності станційних споруд на поверхні. Життя ставить перед наукою мету, наука оновлює шлях життя.
У наступному випуску. Видатний російський державний діяч дев'ятнадцятого століття, генерал-губернатор Східного Сибіру Микола Муравйов-Амурський. Свої вірші він присвячував ледь вловимим природним явищам і видатним сучасникам Лев Озеров. Найбільшу популярність він здобув як постановник історичних кінокартин, піонер російської кінематографії, режисер Василій Гончаров. Музей-заповідник Стара Ладога – научне свідчення про багатство культури одного з найстаріших російських міст.